Вітаю, любий друже. Як настрій? Як ти себе почуваєш? Хм. Він явно все тримає в собі. Як капсаїцин, до останнього. А ви, шановний пане, як ви себе тут почуваєте? Ви вважаєте себе гострим? Мовчить. Скромність — перша ознака справжнього суперхота. Любонько, а як ви ставитесь до попелиці? Здається, в неї травма. Переходимо до наступного. А хто був вашим кумиром в дитинстві? Кароліна Ріпер? Жодної реакції. Схоже, це болюча тема для нього. Куме, а що ви скажете тим, хто не їсть гостре? Хм. Його погляд сказав більше, ніж тисяча слів. Я навіть сам зараз спітнів. Перці мовчать, бо бояться ваших коментарів. Зігрійте коментарі, як перці зігрівають ваше, вашого язика, а підписка – ваш абонемент в пекло.